Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор. Ми сьогодні сидимо в самому бюджетному, самому дешевому варіанті мототрактора, де дійсно є 22 кінських сили, там реальних іде мотор, получається, <clears throat> 11-15, 22 кінських сили, новий формат самого трактору оновлений. Непогано зробили, я вам зараз все покажу. Давайте спочатку тест-драйв зробимо, а потім вже пройдемось по ньому, що він себе має. Друзі, нагадую, у нас триває три акції. 100 гривень за відгук, 200 гривень за відеовідгук на карту і 20 тисяч гривень переможцю нашого розіграшу. Всі посилання будуть внизу. Приймайте участь, отримуйте свої гроші і дивіться далі наш огляд. Так, трошки газу дамо. Заводиться легко. Передачі в нас ну так. Їде. По полях зразу. А що робити то з трактором? Так. Рульове нормально. Досить легко управляється. Давайте спробуємо там, наприклад. Задній. Ми бачимо, що передачки досить легко вмикаються. Третя, задня, перша. Все нормально. Трошки коробка туговата, але то не порівняти з тим, як раніше було, то треба було вколачувати ті передачі фактично з ноги. Вона досить справно працює, досить легко. Так, ідемо зараз по характеристиках. Саме головне, що я казав, що тут двигун є в нас ЗС 1115, відповідно, літьо на блоці. То значить, що йде 1115, 115 мм поршень, іде не 1105, не 1120, то реальних 22 сили стоїть в тракторі. Перше, що треба розуміти, що то досить потужний мотор, і не треба перевантажувати коробку, бо коробка лишається все ж таки така, як була, мототракторна.
Але на базі мотоблочної коробки, тому вона, звісно, йде інша. Якщо поставити зараз поряд мотоблок, там буде інша коробка. По-друге, тут ідуть вже, бачите, задній мост, самі рукави, і ота вся історія, вона йде потужніше, ніж в мотоблоці. Но мотор потужний, 22, тому треба обережно, треба, як то кажуть, експлуатувати по регламенту, не перегружати, тоді все буде добре, буде працювати, трактор тяговитий, він має більшу вагу, ніж там 16-ки, 18-ки звичайні. Вот, за рахунок того, що більший блок мотору, за рахунок того, що йдуть колеса вже широкі, бачите, 9,5. От, передні колеса в нас йдуть і 6 на 12, задні 9,5 на 16 радіусі. Роздвигається колія. <clears throat> По-друге, дуже хорошо, що лишається генератор під капотом. Дуже хорошо, що іде насос на гідравліку, окремо йде теж від мотора, круто. От, тут дуже хорошо. От, і в принципі сам трактор. Єдине, що мені не зрозуміло, непонятно, нащо винесли сюди на бок коробку, бо вона під ногою і не дуже зручно перемикати передачі. От взагалі незручно. Чи її треба було зробити довшою, чи її треба було лишити по центру, бо незручно. Але в іншому тракторець непоганий, вже сидіння таке більш-менш, але все одно його прийдеться перероблювати, бо ті пружини то херня собача на постному маслі, чесно. Гідравліка, управління гідравлікою зручно, під праву руку, нічого не заважає. Так само ручник зроблений адекватно, рульові рейки зроблені адекватно, що вже щоб повернути руля, не треба таких зусиль прикладати. Тут механічне рульове, тут нема гідравліки, звісно, руля, але зроблено все адекватно, що можна вже, як то кажуть, нормально управляти трактором. От, простенька така звичайна рама, розсувна колія по обох осях, ручний газ, тут, в принципі, нічого нового. От, але бачите, мотор здоровий, мотор потужний, трактор буде нормально тягнути, плюс в комплекті може бути фреза, може бути плужок. І та історія все недорого коштує відносно аналогів, тому хто хотів собі мототракторця недорогого, але щоб був надійний, потужний, то от приглядіться до модельки. Називається вона ДВ Кентавр 240B. Модель іде п'ятий місяць, 23 рік випуску в Китаї. От, відповідно, маса мотора 200 кг, 17,6 кВт. І теж п'ятий місяць, 23 рік тут на шильдику. Ось такий тракторець, доставочка безкоштовна по Україні. Передплати ми не беремо, розрахунки всі по місцю, по факту. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Як завжди, бережіть себе. Слава Україні, слава героям! Шануємось, Мінітрактор Укр з вами.